Ми будемо говорити сьогодні про любов, як сказав Андрій, ми запалили свічку любові. І для тих, хто, можливо, вперше святкує так Різдво, хочемо нагадати, друзі, що е, чому саме ми зараз, ви, може, думаєте, до чого різдвяні пісні, а ще ж не, не Різдво, правда? Але ми хочемо сказати, що ми, як весь сучасний цивілізований світ, е, святкуємо вже не перший рік, до речі, це вже наш третій рік, коли ми святкуємо саме так, з початку грудня, і от весь місяць ми в адвенті різдвяному, що практично означає, ми в очікуванні Різдва, тобто це певний період, тобто не свято одноденне, де просто зібралися, відсвяткували і забули. Ні, тому що це взагалі не про якийсь день, і тут не треба тут взагалі спорити, там, чи це двадцять п'яте, чи сьоме, в принципі, для всіх українців вже має стати двадцять п'яте. Так має бути. От. Але це про певний момент, який стався, про певні речі, які відбулися. І ми от про ці речі говоримо. Христос народився. Христос народився. Христос народився. Тепер багато хто з вас знає, як відповідати на це привітання. Христос народився. І тому це наше свято. Про нього говоримо. Минулий раз ми говорили про надію, що Різдво принесло надію. Сьогодні ми будемо говорити про те, що Різдво принесло любов. Чому саме любов? Тема любові, знаєте, це взагалі цікава тема. Вона актуальність свою ніколи не може втратити. Навіть зараз я от кажу любов, я бачу, багатьох із вас там навіть очі загорілися. Коли говориш про любов, тільки-тільки озвучив тему, знаєте, молоді люди одразу посміхаються, вони одразу щось там уявляють, про щось думають, мріять. Більш досвідчені люди або люди, які вже в шлюбі, вони вже, знаєте, так уже, ну, що ж ми про любов не знаємо, звичайно, знаємо, що таке любов, но побачимо, що ти нам ще сьогодні розкажеш нового. Любов. Погодьтесь, що тема має свою актуальність у всі віки, на всіх континентах, в будь-які часи. Що б не відбувалося навколо нас, любов, вона існує, вона є. Люди потребують любові. Люди дають любов один одному. Треба більше любові, але її менше. Не істу-, не існує, знаєте, інститута любові, чи якогось комітету любові, відділу любові, чи якогось уряду любові, але любов існує.
А любов існує. Отже, любов – це, і я хочу, щоб ви продовжили. Любов – це, поможіть мені, як ви асоціюєте от слово любов з чим? Що це таке? Любов? Можете допомогти мені. Викрикніть просто залу. Ну. Дія. Ще любов? Жертовність. Ну, хорошо, правильні слова звучать. Ще любов це, скажіть мені. Ще раз. Піклування, подарунки. Ще любов. Надія, квіти, діти. Після любові діти. Гарні слова? Гарні слова. Прощення. Ще раз? Вчинки, да, дія тут звучала. Любов. Бачите, як ми багато в слово любов вкладаємо. Інколи ми кажемо, я люблю машину. От я люблю свою машину. І потім кажу, я люблю свою дружину. Я люблю свою дитину. Я люблю президента. Може. Я люблю роботу. Я люблю. І ми використовуємо одне слово, а пояснюємо так багато речей, правда? Любов. Різні, різні прояви любові, ви були праві насправді. Хтось, я би чекав від, напевно, молодих людей, щоб вони сказали, любов – це якісь хімічні процеси, бо це певні хімічні процеси також в голові. А, це рішення, це рішення, конкретне рішення. Також це інтимна близькість, любов, правда? Тому, напевно, ми говоримо про те, що любов – це щось дуже багатогранне, це не, не щось одне маленьке, яке можна просто так сказати, любов – це, і от пояснить, правда? Любов – це щось таке велике, яке не описується от одним реченням. Так і є. Є різні види любові, знаєте, є любов, наприклад, хто має вже дітей, ви знаєте, що таке материнська любов. Да, материнська любов. Кажуть, материнська любов одна із самих потужніших зв'язків має. Часом можна побачити, як матері віддають своє життя в буквальному сенсі за своїх дітей, ховаючи собою, захищаючи. Материнська. Закоханість, дружня любов, еротична, сімейна, жертовна, справжня любов і навіть любов, як, ну, як я вже згадував, якісь там відбуваються елементи хімічні в голові, теж щось про це. Ми використовуємо це одне слово любов. Цікаво, що ще до народження Ісуса Христа в Греції тогочасні уми суспільства, люди, які щось от розуміли взагалі про життя і були, знаєте, такими е, е, лідерами думок, вони попрацювали з цим терміном, ще з цим словом і запропонували декілька різних слів для того, щоб описати от всі ці різні види любові. І от а, хочу декілька з них от для вас запропонувати. Наприклад, одне з грецьких слів, яке як любов, воно в грецькій мові звучить як філіо. Філіо.
Ми не кажемо так, а я тебе філіо. Но ми кажемо, я тебе люблю, но що практично означає під словом грецьким словом філіо, це дружба. От між хлопцями дружба, братерство. Кажуть, е, побратим, це мій побратим. Тобто, да, якась така любов, близька, близькі стосунки. Кажуть, інколи друг стає рідніший, чим брат. Тобто це близькі стосунки, стосунки любові, але дружньої любові. От грецьке слово вони придумали, ну, назвали, сказали філіо, філіо. Ерос, ерос. А ну? Ерос, знаєте, що означає це слово? Да, ви знаєте, від цього слова пішло наше слово, яке ми використовуємо, еротика. Ерос – це інтимна любов чи сексуальна любов. Це слово є, і треба не путати. Філіо, ерос, далі ми говоримо про сторге, сімейна любов. Це певні сімейні зв'язки. Я, наприклад, не вибирав, в якій родині я маю народитися. І ви не вибирали, де ви народитесь. Але ви народились в певній сім'ї, в колі певних людей, і ви їх, ну, маєте любити, правда? Маєте будувати з ними стосунки. І ви під одним дахом, ви б'єтеся, сваритесь, миритесь, любите, прощаєте. Це сімейні стосунки. Ось таке слово сторге. Агапе, ще одне слово грецьке агапе, безумовне кохання, бо хтось хотів із цих, знаєте, умів того часу описати саме Божу любов. Як описати ось цю жертовну любов, безумовну любов? І вони сказали ось це слово. Агапе, безумовне кохання, жертовна любов. І сьогодні я хотів саме про неї більше говорити, про саме безумовну любов. Тому що такою любов'ю любить нас Бог. Саме в Різдві ми можемо побачити любов як безумовну любов, жертовну любов. Хочу прочитати цей текст, який записаний в Євангелії. Це перше послання до Івана, перше послання Івана, четвертий розділ, восьмий вірш. Я перепрошую, не скажу сторінку для тих, хто от мають Біблію, я не взяв сьогодні цю Біблію з собою. Перше послання Івана, я не знаю, чи ви будете бачити цей текст, перше послання Івана, четвертий розділ, восьмий текст. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. У тому любов Божа виявилася до нас, що Бог послав Сина Свого Єдинородного у світ, щоб ми могли жити через Нього. У тому любов, що не ми возлюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого умилостивленням за гріхи наші. Улюблені, якщо Бог так возлюбив нас, то й ми повинні любити один одного. Ось такий текст. Бог полюбив нас, віддав свого однородженого Сина за нас. Любов в тому, що не ми почали його любити першими, ми вже любимо його у відповідь, як християни, а він полюбив нас перший, тобто це його рішення, він ініціатор любові.
Якщо ви вже щось чули про Бога, то, скоріш за все, ви вже це знаєте, що Бог є любов. Напевно, це саме відоме, відома, знаєте, чи така сама публічна інформація про Бога. Бог який? Бог люблячий. Бог є любов. Це правда. Але питання буде наступне. Чи ви знаєте про те, що Бог люблячий, чи ви переконані в тому, що Бог люблячий? Чуєте це питання? Чи ви знаєте, що Бог люблячий? Чи ви переконані, що Бог люблячий? Ще раз? По мовчанню. Часом ми про щось знаємо, от просто про факт якийсь, но ми не переконані в цьому. Ну, наприклад, ми з вами всі знаємо, що є Африка, правда? Ну, ми ж знаємо про це. А хто був з вас в Африці? Підніміть руку, хто був в Африці? Ось. Ось ці дві людини, вони реально переконані. Ну, вони там були, буквально топтали ту землю, і вони, ви їм не докажете, що Африки немає. Комусь із вас ще можна було б, ну, там, спробувати. Тобто, я хочу розвести ці два поняття, сказати, що інколи ми про щось знаємо, і ви скажете, ну я ж новини дивлюсь, но багато чого там говориться. І ми знаємо, як цей зомбоящик працює, в принципі, правда? Люди в Росії сьогодні думають про багато речей. І коли цікавий момент, вчора про це говорив в Дагестані, хлопці кажуть, чому ми маємо воювати? І їм кажуть, ви що, телевізор не дивитесь? Ви що, телевізор? Тобто, і певні речі ми просто знаємо про них, як якісь речі, які нам донесли. А ну, якщо ми говоримо про таку відому тему, як, наприклад, створення землі Богом, або еволюція, хтось із вас тримається цієї позиції, можливо, до цього часу, ви думаєте, що був великий вибух. І хтось каже, ну чекай, великий вибух е, доказали вчені. Ну, покажіть хоч одного вченого, який був там, який знає, який пізнав цей момент, тобто був там в процесі. То ми маємо прийти до того, що, скоріше за все, в це теж вірять. В це теж вірять, тому що це важко пояснити. Ну, немає фактів насправді, немає очевидців. Так же само, як і можна сказати про віру в Бога, про створення світу. Господь створив це, Біблія пише про це, і ми в це віримо, а не знаємо. Є різниця у тому, що ви знаєте, що Бог люблячий, в тому, що ви пізнали, що Бог люблячий. Ще один приклад, можливо, більш така, знаєте, простіша ілюстрація. Всі з нас знають нашого президента. І всі ним пишаються. Ну, я переконаний, що більшість з вас. Ми дивимося, як він кожного дня намагається з кимось зустрічатися, говорити, впливати на а, думку стосовно України. І, і також ще цікавий момент, ви можете помітити, що багато людей хочуть до нього приїхати і з ним поговорити. Відомі актори, політики, зірки. Просто приїхати, потиснути руку і сказати, ми разом. Ось я з ним в цей історичний момент, я був поруч, я з ним особисто знайомий.
І ось, що я хочу сказати, він реально, хтось із них тепер знає його особисто, пізнав його. А кожен із вас, ну, скоріш за все, як і я, ми знаємо про нього. Відчуваєте різницю? Я спеціально хочу всі ці от моменти показати, просто показати приклад, що часом ми про щось знаємо. І часом ми про Божу любов знаємо, но її не пізнали. Не пізнали от як той момент, як факт свого життя, особистого свого життя. Один із найбільших подарунків в житті людини – це народження дитини. В нашому е, житті це вже три подарунка є. Три дитини ми маємо. І кожна дитина – це особливий момент. Вони всі різні, знаєш, ти отак їх вистроїв втрьох і сваришся на них, кажеш, як ви це зробили? Один ухмиляється, друга плаче, третій ще нічого не понімає. Або ігнорує. Понімає, ігнорує. Вони різні, але вони нас вчать, як батьків, певним урокам взагалі про батьківство. Да, батьки? Як багато уроків ми навчилися про батьківство, про любов до дітей, не з книжок, не з телевізора, не з те, що хтось там розказав, як любити, а як реально ось в конкретній сім'ї, кон- з конкретними людьми, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, цілий рік, все життя. Бути поруч з ними. Бог багато уроків приносить. Я пам'ятаю, я, можливо, ділився цим, в мене їх багато насправді, багато уроків. Один із них, мене Бог вчив, як просити прощення у своєї дитини. Я пам'ятаю, перший син був маленький, ще вчилися, як його правильно, знаєте, виховувати. Йому було півроку. І ми от начитані батьки про те, як правильно виховувати, хочемо всім показати, що ми покажемо, як правильно виховувати. І отже, ми, знаєте, там всі методи приміняємо. І дитина плаче, а ти не знаєш, що зробити. Я там намагаюся її якось ушатати на шарику. Шарик такий у нас був для вагітних, він тільки так засипав. Ми навіть коли подорожували, ми його з собою кудись брали, цей шарик здували, надували, ну, ціла історія. І ми хочу його покласти спати, немає Маші, вона десь пішла, і я маю, і він кричить. І що ти маєш тою дитиною робити? І я качаю його вже зажав, там повністю знаю, що дитину треба зажати, щоб він не рухався, і він тоді перестане плакати. Ну, зажав, ну, тримав його минут десять. Він ще сильніше кричить, не помагає. Потім е, намагаюся його там відволікти, не помагає, там щось запропонує, не помагає нічого, знаєте. І, ну, що ти, як батько вже психанув, там легенько дав е, черкача так по попі, щоб відчув, він ще сильніше, нічого не... Потім думаю, провірю памперс, провіряю памперс, повний памперс, поміняв памперс, дитина заснула.
От в той момент, в той вечір Бог навчив мене просити прощення. Я казав: синочок, я знаю, що ти мене зараз не розумієш, тобі півроку, а я прошу прощення у Бога. Я молився, просив Бога прощення, що я просто батько, який нечутливий до своєї дитини. І просив прощення у дитини. Були ще різні моменти, коли Бог вчив мене, як, наприклад, можна втратити дитину, і що її життя безцінне, і ти все готовий зробити, щоб не втратити її. Ти готовий захищати. Багато моментів. Я думаю, кожного з вас Бог чомусь вчив. Якщо ви маєте дітей, або якщо ви дитина, вам ще це, вас ще це чекає попереду. Але ідея наступна, що Бог вчить нас через батьківство. І завдяки тому, що Бог дає нам пережити як батькам, і слухайте уважно, пізнати, не знати про це, пізнати це. Не просто знати про це, но конкретно розуміти. Це стає фактом нашого життя. Не просто знати, пізнати. Це може змінити наше уявлення про Бога як батька. Ось що я хочу сказати. Всі, хто мають дітей, у вас є неймовірний шанс подивитися на Бога як на батька. Наша любов до дітей – це, знаєте, такий невеличкий відголосок, просто як натяк на те, як Бог нас любить. Якщо я грішна людина, грішний батько, можу так сильно любити своїх дітей, то чому мені так важко повірити, що Бог, як найкращий батько, може сильніше мене любити, може краще мене любити? Якщо ваші батьки вас любили, чому вам важко повірити, що Бог може вас полюбити? Якщо ваші батьки вас не любили, вам тяжче повірити, що Бог як батько може вас любити. Але повірте, Він може це зробити. Бог має досконалу любов до нас. Він любить незрівнянно більше, безумовно, жертовно. Він не передумає, не зрадить, не зупиниться в любові. Ось так. Слово Боже говорить наступне. Це текст записаний в Євангелії від Матфія, сьомий розділ, одинадцятий текст. Матфія, сьомий розділ, одинадцятий текст. Тож, якщо ви, я це до себе застосовую, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, тобто, якщо ви вмієте піклуватись про своїх дітей, любити, служити, опікувати, захищати, якщо ви вмієте, а ми недосконалі, злі, помиляємося, грішні, мотиви у нас інколи неправильні, то якщо ми вміємо робити добрі вчинки, любов давати своїм дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть вам добро тим, які просять у нього.
<clears throat> Ви знаєте, я ще з того покоління, коли освічувалися у коханні листами. Я не знаю, як хто з вас, хто писав листи і від руки, і, і, і давали свої кохані, чи вибрані з усіх тих інших. Ми так робили ще, я писав листи певні, Маша писала мені, а не месенджери. В той момент вже були люди, які намагалися, знаєте, бути дуже сучасними, писали ВКонтакті, освічились в любові. Ну, це було тупо. Хлопці, дівчата, зараз тупо це робити. Освічуватись там в коханні, в месенджерах. Не робіть цього. А я згадую от про певні листи, які, знаєте, до цього моменту в голові тримаються як особливий момент життя, коли я освічився в своїх почуттях, в любові. І це цінне для нас було, є, я думаю, завжди буде цінним. І коли я думаю про листи кохання, про момент освічення, я думаю про те, що, ви знаєте, цікавий момент, я не знаю, чи ви знали про це. Можливо, для вас, для когось із вас це буде щось нове, але Бог до кожного з вас освічився в любові і написав листа. Знали про це? Бог, люблячий батько, він освічився в любові до кожного з нас і написав лист. Ми знаємо ці вірші, ось я читав сьогодні один із них, дивіться. У тому любов Божа виявилась до нас, що Бог послав Сина Свого єдинородного у світ, щоб ми могли жити через нього. Інший текст, Євангелія Івана три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ. Чуєте, він говорить, я так полюбив тебе, що віддав свого однородженого Сина, щоб ти не загинув, але мав життя вічне. Я тебе люблю, іншими словами, і хочу мати з тобою стосунки. Приємно звучить, погодьтесь. Хтось любить дуже сильно. Оцею любов'ю, агапе, жертовна любов. Любов безумовна, коли ти не можеш її заслужити. І навпаки, ти робиш все, що має от сторону, яка тебе любить, відвернути від тебе, а він любить, продовжує любити, безумовно. Не за щось. Він створив тебе для стосунків з тобою. Ти створений для того, щоб мати з ним близькість. І він освічується в любові. Не передумає, почуття не пропадуть, він не зрадить. І як можна про це знати? От як я знаю про це? Подивіться, будь ласка, на ясла. Подивіться на ясла. Уявіть ясла в своїй голові, ясла, в яких народився Ісус Христос.
Ми бачимо там прояв любові. Він там. Бог стає людиною. Він відмовляється від всіх привілеїв царя. Він народжується людиною. І Біблія так і говорить, що він залишив славу небес, місце поклоніння йому. Бог став людиною. Він захотів бути людиною, він захотів асоціювати себе з людиною, він став людиною. І самий цікавий момент, він залишається в людському тілі. Зараз навіть на небесах, після Воскресіння, він воскрес і, не знаєте, не зробив так, нарешті я можу це грязне, людське, вонюче, паскудне тіло скинути з себе. Як погано бути людиною. Ні, він залишається в людському тілі, возноситься на небо. І до цього моменту він заступається за людей. Дивовижно. Він не соромиться людського тіла. Він любить нас. Він асоціює себе з людиною. Ясла. Там ми бачимо любов. Це не трон, це не особлива кімната, пологовий будинок, де він народжується. Ні, це не палац, це звичайний хлів. Місце, де не народжуються нормальні діти. І оце, оце місце стало символом доступності, символом простоти, що кожен може прийти до нього. Він прийшов у цей світ не для того, щоб щось взяти у нас. Він прийшов, щоб віддати. А тепер подивіться на інший символ, подивіться на хрест. Ми бачимо в період Різдва ясла, маленького Ісуса. Але Він приходить з однією ціллю – віддати своє життя за нас. І Він знає, що його життя закінчиться на хресті, і саме там воно закінчується. І це ще один доказ і прояв безумовної любові. Він на хресті. Безумовна жертовна любов висить на хресті. Цікавий момент, думаючи про особливо зараз військовий період, про любов під час війни. Якщо ви дивились вже певні репортажі про самі перші дні війни, цікавий момент. Пам'ятаєте ось це перше відео, де е, Володимир Олександрович, наш президент, записує відео, так знімає селфі і каже, президент тут, голова, він там всіх їх називає, там їх п'ятеро було, да, Подоляк, інші. Ми тут. Цікавий момент, що, що зараз говорять про те, що в повітрі реально ще був запах пороху, тільки закінчився бій. От в буквальному сенсі там все ще було досить, ну, дуже небезпечно. Вони, в принципі, розуміли, що всі, хто там, це смертники. Вони можуть, вони звідти, скоріш за все, живими не вийдуть. Вони це розуміли. Цікавий момент, що були люди, які їх захищали ціною свого життя. Тобто вони ж не самі захищали. Їх захищали тілоохоронці, військові люди, які просто робили все і готові були віддати своє життя за них, за президента.
А тепер подумайте про такого президента, який би в якийсь момент заступився за тілоохоронця. І сказав, я хочу захистити тілоохоронця. Віддати своє життя за нього. Якщо ми кажемо, що тілоохоронець захищає ціною власного життя важливу людину, чи то президента, чи якогось впливового чоловіка, це нормально, ну якби логічно, він на це підписується. Но якщо ми бачимо, що президент захищає своїм тілом, підставляє себе під кулю, щоб захистити тілоохоронця. Ви скажете, це якось радикально. Но подумайте про нашого царя, про Бога. Ось так він зробив. Цар царів і Бог небес, він став людиною і зайняв місце на хресті, захистивши нас, і ми стали позаду нього. Він захищає нас на хресті, кожного з нас. Він захистив нас, віддав своє життя за нас. Це те, що зробив Ісус для нас. Він взяв смертельний удар на себе. Ось про що Різдво. Про безумовну любов до тебе і до мене. Про освідчення в любові. Про любов, яка, яку не можна заслужити, яка не зрадить, яка буде вічною. І хочу просте застосування запропонувати простих пару моментів. Перше, друзі, запрошую вас кожного, або, можливо, комусь із вас потрібно повернутися до стосунків з Богом. І це перше застосування. Прийдіть до Нього і будуйте з Ним стосунки. З Ним добре. Можливо, комусь потрібно повернутися до Нього, відновити свої стосунки. Прийдіть до Нього. Поверніться до того, хто вас любить, хто не стоїть спиною до вас. І що б ви не думали про себе, про те, як багато ви нагрішилися, про те, як сильно ви далеко відійшли від Бога. Не думайте також про те, що вам треба якось змінитися, стати кращим і тоді відновити стосунки з Ним. Відновіть стосунки з Ним зараз. Другий момент. Він готовий любити. І якщо ми думаємо про людські стосунки, часом звучить «якщо». Мій чоловік готовий мене любити, якщо я буду йому робити ось це, готувати, гроші приносити. А вона готова любити тому, що він... Ми любимо якщо, за щось, тому що. Ісус любить, не дивлячись ні на що. Безумовно. І останнє. Якщо ви маєте стосунки з Богом, якщо не маєте, відновіть їх, друзі, через молитву прийдіть до Бога. Простими словами поверніться до Нього. І наступний момент, давайте цю любов. Давайте цю любов. Не якщо, за що, тому що. Безумовно, друзі, це неможливо робити, якщо у вас немає стосунків з Богом. Неможливо. Немає звідки черпати цю безумовну любов. Тому просте застосування, повертаємося до Бога.
Розуміємо, що Його любов безумовна, її не треба заслужити, не треба стати кимось, заслужити, змінитись, щось кинути, від чогось відмовитись. Потрібно залишити гріх і прийти до Спасителя, сказати: Господи, я потребую Тебе, Ти мені потрібен, люблю Тебе. У відповідь на Твою любов. І наступне, даруйте любов цю, даруйте тим, хто поруч біля вас. Сьогодні в світі так мало любові, її так багато треба. Нехай Бог благословить нас прийняти любов і давати любов. Амінь.